Багато батьків вважають, що читати книжки дитині варто лише тоді, коли вона вже сама починає вивчати літери. Насправді ж, знайомство з книгою у молодшому віці – це не про навчання читанню, а про розвиток душі, розуму та емоційного зв'язку. Читання – це не просто спосіб передачі інформації, це магія, яка будує місток між вами та вашою дитиною. Для малюка книга – це передусім голос мами чи тата, відчуття безпеки та велика спільна пригода. Ось декілька порад, як зробити читання улюбленим ритуалом вашої родини. Створюйте ритуал, а не обов'язок. Дитина має сприймати книгу як нагороду та задоволення, а не як навчання. Оберіть стабільний час, найкраще перед сном. Це допомагає заспокоїти нервову систему та створює приємну асоціацію «Книга дорівнює затишок». Вечірнє читання – це час, коли мама або тата належать тільки дитині. Теплий голос, обійми та спільне обговорення героїв створюють відчуття безпеки та любові. Оживляйте історію. Молодші діти сприймають світ емоціями. Не бійтеся бути кумедними. Грайте голосом, змінюйте тембр для вовка, мишки чи феї. Робіть паузи, використовуйте міміку. Це захоплює дитину. Додавайте звуки. Як шумить вітер, як тупає ведмідь. Дозвольте дитині допомагати вам озвучувати. Не лише читайте, а й розмовляйте. Сюжет – це лише початок. Головне – ваша взаємодія. Розглядайте малюнки і запитуйте, як ти думаєш, чому зайчик зажурився? Де на картинці заховався равлик? Обговорюйте прочитане, запитуйте, як ти думаєш, куди пішов котик, якого кольору квітка? Навіть якщо малюк відповідає одним словом. Дозвольте дитині керувати процесом. Вибір книги. Навіть якщо ви вдесяте читаєте одну й ту саму казку про трактор, читайте. Повторення дає малюку відчуття стабільності та контролю. Темп. Дитина може захотіти зупинитись на одній сторінці або пропустити інші. Це нормально. Головне – цікавість. Будьте прикладом. Дитина ніколи не полюбить книгу, якщо ніколи не бачить батьків із книжкою в руках. Показуйте власне захоплення. Розповідайте: «Ого, яку цікаву річ я сьогодні прочитав!»
Пам'ятайте, важлива не кількість прочитаних сторінок, а те задоволення, яке ви отримуєте разом з дитиною від спілкування з книгою. Коли ви читаєте разом, ви даруєте дитині свою увагу, а це найцінніший ресурс для її розвитку. Дякую за увагу!